Ми запитали наших клієнтів про їхні плани організувати екопікнік. Сміття саме ж себе не прибирає. Втілюйте плани разом з Паріба, Груп. Практичний результат, що ми маємо після майже 10 годинних перемовин, це спільна заява американської і української сторони. І навіть бачимо, що в цій заяві йдеться про негайне відновлення постачання озброєння і розвідданих. Що ще є в цій заяві, як вдалося все ж укласти, знайти цей компроміс впродовж е 10 годинної розмови? Ну, по-перше, була дуже гарна розмова, дуже предметна, дуже змістовна. І ми дійсно говорили як партнери, як партнери, які разом з першого дня повномасштабної агресії Російської Федерації, і ви абсолютно вірно підмітили, що головними Досягненнями, результатами сьогоднішньої зустрічі, це є, по-перше, негайне відновлення американської допомоги, обміну розвідданими. Також ми проговорили всі питання, що стосуються взагалі процесу закінчення війни, закінчення війни справедливим миром. Ми поділилися з колегами своїми думками, своїми. Принциповими позиціями почули їхню думку, ну і те, що ви побачили результатом цієї спільної заяви, це є дійсно розуміння того, що ми разом і ми однаково розуміємо, однаково рухаємося до настання такого очікуваного всіми українцями справедливого миру. За допомогою нашого в першу чергу головного стратегічного партнера Сполучених Штатів, а також безумовно, ви побачили, я думаю, що і в спільній заяві є згадування про те, що участь у цьому процесі обов'язково приймати і наші європейські друзі, партнери. Що вирішили припинення вогню? Що вирішили про припинення вогню? Пане міністре, може ви? Працюємо. По перше, американські колеги побачили, що Україна допомагає, Україна є рішення, і результатом наших домовленостей є продовження безпекової допомоги. Це дуже сильно нам зараз допоможе. І, по-перше, ми на стороні рішення, і в цьому плані ми зробили все можливе і неможливе для того, щоб досягти це. Щодо це припинення вогню, да, можна, можна Київ, сказати, Київ привіз сюди ідею. Це припинення вогню в небі і на морі. Як сприйняли цю ідею американці? Ви, наскільки довго ви і конкретно обговорювали цю ідею? Чи можуть вони сприяти цьому якось так? Ну тихнути на Росію мовно в цьому питанні? А, безумовно, це було головною метою нашої делегації для того, щоб ми приїхали і в наших партнерів не залишилося жодних питань. Нас них і так немає, що Україна, ніхто більше українців не хоче припинення цієї війни. Але для нас важливо, як ця війна припиниться, для нас важливо, які гарантії безпеки ми отримаємо. І я вам можу сказати, що дійсно сьогодні ми задоволені, тому що це був дійсно дуже детальний, дуже предметна розмова і дуже детальний аналіз от всіх цих дуже важливих деталей. Без яких неможливе стали настання сталого миру. Що стосується переміря, з яким ми приїхали, ми дійсно сьогодні говорили про це, і ви побачили навіть в заяві про те, що американські партнери будуть вже говорити з російською стороною, про те, що, ось, будь ласка. Є можливість для того, щоб рухатися вперед, якщо дійсно Росія готова до цього, а це буде очевидно, і сьогодні, після, після цієї зустрічі, 100% сьогодні ключ, як навіть написано у спільній заяві, ключ сьогодні саме у російської сторони, і саме весь світ буде бачити після цього, хто хоче миру, а хто не хоче миру, і тільки про це говорить. І дійсно там прописано, що Україна готова прийняти, у разі якщо Росія буде згодна на це, зробити як перший крок перемір'я на 30 днів для того, щоб почати дійсно годуватися, готувати якийсь вже більш важливий документ, готувати перемовини про всі деталі. Які необхідно узгодити для того, щоб дійсно Україна а, закінчила цю війну справедливим миром? Україна отримала гарантії безпеки, Україна дійсно як жертва цієї агресії, як країна, яка не починала цю війну, дійсно прийшла до того результату, який ми всі потребуємо. Про які саме гарантії безпеки йшлось, на яких ви наполягали, які готові шанам надати? Ви знаєте, ми розглядали сьогодні різні варіанти, і вони дійсно різні сьогодні знаходяться на столі. Так як ці розмови, ці консультації, ці перемовини ще тривають, я не хотів би сьогодні говорити про якісь конкретні, да, тому що дійсно ми говорили сьогодні про різні варіанти. Але це точно ті гарантії, які будуть стовідсотково запобігати будь-якій агресії в майбутньому, які сьогодні е, дійсно, бо ми знаєте, маємо е, доволі поганий досвід е, всіх. Е, Будапештських меморандумів, мінських угод, і так далі, які, на жаль, не дали нам жодних гарантій, і ця повномасштабна агресія сталася саме тому, маючи цей досвід, розуміючи, що це повинно бути не просто на папері, це повинно працювати, це повинно дійсно мати таку юридично зобов'язуючий, але сьогодні це є ми є в процесі. І як я сказав, ми розглядаємо різні варіанти за участю різних країн, за участю, безумовно, і європейських наших партнерів за допомогою Сполучених Штатів, цей процес триває. Ми точно розуміємо, що нам потрібно, і я повинен сказати, що наші американські партнери це розуміють. Вони з абсолютно розумінням до цього питання ставляться, але ці розмови продовжаться. Як ви побачили, це сьогодні? Ми зробили перший крок, дуже важливий, і я думаю, що багато ще роботи попереду важливої роботи, тому що саме в деталях ви знаєте все. Але говоримо про розробку спільну розробку Останнє вам за це йдеться в тій ж заяві. Плануєте підписати якнайшвидше. Від чого залежить оцей момент підписання? Чи розглядаєте можливість знову підписати це у Вашингтоні або ж на іншому майданчику? Ну, десь в нейтральній території. Скажі. Можу тільки повторити слова нашого президента, які він висловив декілька днів тому, що з української сторони все для цього готово. Проект цього документу підтриманий урядом України, навіть визначені люди, які мають повноваження підписати. Як визначить для себе зручним американська сторона, наші партнери? Так ця угода вона буде підписана. Ви знаєте, що вона є рамочною. Після цього команди почнуть вже працювати над більш детальним документом. Сьогодні в цій заяві ми просто підтвердили наміри двох сторін, двох президентів, для того, щоб це дійсно сталося. На вашу думку, чи вдалося поліпшити відносини між Україною і США після візиту президента і після перепалки в Білому домі? Ви знаєте, я хотів би вам сказати так, що і між партнерами і друзями іноді виникають якісь речі, коли, знаєте, так, різні розмови. Головне те, що ми були і залишаємося партнерами зі Сполученими Штатами. Ми знаємо, що позиція президента Зеленського вона завжди була. Дуже принциповою, ми дуже цінуємо все, що зробив американський народ, що зробив американський президент, обидві партії в Конгресі, в сенаті. Ми дуже цінуємо лідерство президента Трампа. Ми вважаємо, що Сполучені Штати саме та країна, яка може сьогодні зробити все для того, щоб цей справедливий мир настав, вони мають ці важелі. І сьогодні ми від партнерів почули, що вони готові і далі працювати в цьому. Це непроста робота, дуже непроста. Я не знаю, хто би ще міг впоратися з цією роботою, але важливо, що вони готові, готові бути з нами, готові працювати. Для них це важливо, і ми це дуже цінуємо. І я вважаю, що от, така, знаєте, героїзм стійкість нашої нації. Лідерство Сполучених Штатів потужна підтримка наших європейських друзів і партнерів це те, що дає таку віру в те, що це дійсно може стати поточнити? Україна також має болючу завід сісфаєра на полі бою, коли росіяни його постійно порушували. Втім, кажуть, що коли це будуть сісфаер, якщо це вдасться досягти в небі і на морі, його можна відслідковувати. Як це відслідковувати? Це перше питання, і друге чи буде проговорено, які дрони не можна кидати тому, що росіяни можуть сказати, так це ж був не шахія а другі, це не ми, це українці. Ну тобто, отакі. Нюанси важливі, вони вже обговорюються, як зазначив Андрій Борисович, зараз наші команди будуть більш детальніше це обговорювати. Рамково це все металі. Я прошу пробачення. Навіть наступного тижня ми вже домовилися, що на технічному експертному рівні команди почнуть говорити про ці всі деталі. Це вони дуже важливі. Так, угу. да, ми всі ці питання обговорювали, рамкові питання. Домовленості є, тому в цьому плані наші команди вже в операційному на операційному рівні продовжують спілкування, тобто контроль над ситуацією у нас буде. Чи були заклики до України щодо територіальних поступок або відмови від членства в НАТО? Давайте говорити так: у нас партнерські відносини, тому взагалі я би не використовував слово заклики чи там якісь. Примуси, ми говорили сьогодні як партнери і як друзі. Ми говорили про те, що справедливо. Ми говорили про ситуацію на полі бою. Тому я би чесно сказав, сьогодні був абсолютно такий партнерська розмова двох країн, які дуже близькі одна до іншої. І з країною, яка дійсно хоче відіграти роль і зробити все можливе для того, щоб допомогти нам принести справедливий мир, і безумовно для них важливо наша думка, наша позиція. І сьогодні ми мали можливість дуже детально про всі ці питання поговорити. щодо спільної заяви. Чи можете ви сказати нам, що вона означає для України? Які ваші очікування від Росії Дивіться, я вважаю, що це очікування не лише України, це ж спільна заява. Тому це очікування всього світу. Росія має сказати дуже чітко: вони хочуть миру чи ні. вони хочуть завершення війни, яку почали чи ні. і на сьогодні це позиція України. вона абсолютно чітка і зрозуміла Нині важливо, щоб люди в світі розуміли, що війна створила багато криз, вона вплинула на весь світ. це важливо, щоб всі люди в світі розуміли, хто хоче миру. Потрібно діяти. діятиметься про відновлення усієї допомоги, яка була заморожена, яка була проголосована, ще конгресом 24-го року на була на паузі. Пауза знята. І вся продовжується поїде. так. А на паузі було абсолютно все постачання і розвіддані? Головне, що воно продовжиться. А Що далі може продовжитись, де будуть зустрічатися українська і американська делегація? Чи обговорювали кроки надалі? Ви знаєте, ну по перше, я хотів би, користуючись цією можливістю, подякувати цій дійсно дружній е, нам країні Королевству Саудівської Аравії. Е, його королівському mm, сори Высокосприц... uh, високості високості, да I'm sorry. Його королівської високості, спадкоємному принцу, і нашим друзям, з якими ми співпрацюємо вже не перший раз. По перше, за їх гостинність, по-друге, -по за чудову організацію цієї зустрічі, і ця зустріч не перша. Ви абсолютно вірно подмітили, і ми пам'ятаємо, що саме тут. В під час першого візиту президента Зеленського відбулася його, я вважаю, історична промова перед країнами Арабської ради Ліги Арабських Держав. Потім тут була зустріч щодо формули миру, яка дійсно теж стала. Дуже важливою, вона була така найбільш масштабною. І от сьогодні, я сьогодні, коли дякував нашим друзям, нашим партнерам, я сказав, що саме Джеда стала таким важливим і щасливим містом для того, щоб саме говорити про мир. Як буде просуватися цей формат? Ну, знаєте, головний формат це наші двосторонні українсько-американські відносини, які є, як я вже сказав, партнерськими, і ми сьогодні підтвердили цей статус і безумовно ми будемо зустрічатися. Зустрічатися, я сподіваюся, і в Сполучених Штатах в Україні, і в інших містах, Будуть ще запрошувати до Саудівської Аравії з задоволенням. Ще раз приїдемо.